Поплатився життям за чотирилапого. В Долинській нетверезий молодик вбив пенсіонера за те, що той заступився за свого собаку, коли злочинець лупцював тварину ногами. Тепер пес щодня навідується до будинку покійного господаря та сам ходить на його могилу. Більше про обставини трагедії розкаже Яна Семенюк.
Подія трапилась рано вранці. шістдесятирічний чоловік вигулював пса. Раптом тварину почав бити ногами нетверезий молодик, що повертався з розважального закладу. Господар почав захищати свого улюбленця.
Виникла сварка, в ході якої підозрювана особа нанесла близько п'ятнадцяти ударів в область голови. Після чого, залишивши тіло в непритомному стані, попрямував до себе до домоволодіння.
Жертва ще була живою, коли вбивця пішов додому і спокійно ліг спати. Голосне скавучання собаки, що не відходила від господаря, привернуло увагу перехожих. Вони й викликали лікарів.
Рана на теменную, теменной области головы была основная. И вот самое отечность лица, э, нижняя челюсть была, там э, перелом нижней челюсти, это самое было, и э, это самое ребра были, это самое, э, перелом ребра, это приблизительный диагноз, перелом ребр было. Поэтому, учитывая состояние, тяжелое состояние больного, мы срочно его госпитализировали в реанимационное отделение.
Однак медикам не вдалося врятувати пенсіонера. Він помер, не приходячи до тями. Сусіди загиблого характеризують виключно позитивно.
Я його знаю як сусіда, то він порядна людина, хороший, не, не дебоширив ніколи. Я не можу сказати про нього погано, тому що він спокійний був. Він велосипедом, собачкою собі мотався, то до батька покойно їздив туди-сюди, по двору. Чим він займався, я не знаю, ну мужик він був спокійний, ні- нікого він не трогав.
Пенсіонер жив сам, тепер його улюбленець залишився без догляду. Собаку підгодовує сусідка померлого. Каже, пес весь час чекає на повернення господаря.
Він на кладбищі ходить, де хоронили, це вже мені люди розказують, там сидить. До діда додому ходить, десь там у діда є якась хата, я не знаю, де дід жив, це вже, знаєте, може бути, з якихось яка вулиця, що там хата була. І туди сидить коло хати, там на порозі. Він кругом ходить.
Жінка шукає для тварини нового господаря. Тим часом проти зловмисника відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує від семи до десяти років тюрми. Яна Семенюк, «День за днем».